Всім привіт! Я декоратор Олексій Журавков, і в цьому відео ми вам розкажемо і покажемо, як ми зробили ось таку цікаву акцентну стіну з матеріалу травертин. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові відео про сучасні декоративні покриття для стін. Ми починаємо підготовчі роботи під нашу акцентну стіну. Ось підсихає зразок. Зараз ми проклеїмо скотчем, відклеїмо поверхню, яку нанесли ми попередньо. Це Persia White в сірому кольорі. До речі, це покриття ми також відзняли у відеоуроках, можете переглянути, там є, як ми детально все наносимо, розказуємо, показуємо, тобто все можна повторити по нашим відеоурокам. Ми беремо скотч, дуже крутий, рекомендую для роботи. Обов'язково плівка, відклеюємось по стелі. Ми зробили відступ, а, скільки? один і два міліметри відступ від стіни. Це тому, що в нас матеріал має товщину. І зараз будемо після цього всього наносити ґрунтовку глибокого проникнення. Ми використовуємо ґрунт-концентрат. Він висохне за чотири години, та будемо наносити кварц праймер Нейро. Це сірий кварц-ґрунт. Для цього використовуємо велюровий валик великий, маленький та допоміжну кисточку. Ванночку запаковуємо і ось такий тримач для валика. Набираємо матеріал, ретельно його віджимаємо і вертикальними полосами накатуємо матеріал. Попередньо відводимося ретельно по периметру за допомогою пензля. Накатуємо кварцґрунт, ретельно його розкатуємо, щоб не було потьоків, рівномірним шаром. Зараз будемо наносити матеріали пошарово, поетапно, починаючи від золота, і потім будемо рухатись від темного до світлого. В нас потім буде йти чорний травертин, сірий травертин і світло-сірий. Як це все ми тонували, я розповім трошки пізніше. На стіні це буде виглядати як великий малюнок, тобто буде великі такі прожилки, він не буде рябий, буде крупний, буде читатись з будь-якого кута цього дому, де буде видно цю стіну. Зараз ми починаємо наносити золото. Золото ми використовуємо матеріал Illusia Gold від Elf Decor. Ось така в нього яскрава та цікава база. Наносити будемо за допомогою інструменту венеціанських кельм та допоміжних шпателів. Щодо нанесення, матеріал доволі густий, його, якщо потрібно, можна розбавити до десяти відсотків водою.
Але в нас, в принципі, тут тільки композиційно він викладається, а не на всю стіну робиться, тому ми будемо працювати ним такий, як є в базі. Наносимо його хаотично. В матеріалі є зерно, тому ви будете відчувати комфортно, як він накладається. З-під нього може трошки світитись графітова підложка, це нічого страшного. Просто наша задача зараз нанести а, наш золотий матеріал по композиції, яку я попередньо намалював. Зараз ви її побачите. В нанесенні нема нічого важкого. Просто наносимо, ніби просто шпаклюємо. Ми можемо на підсиханні добиватись різних ефектів. Можемо перший шар зробити хаотичний, потім його пригладити, і після підсихання буду, будуть переливатись золоті кольори. Або можемо трошки підкрутити його такою вісімкою класичною. А ми зараз завершуємо формування нашої золотої композиції. Все робимо, як і планували, дуже, дуже крупний малюнок, для того, щоб він цікаво виглядав, тому що приміщення в нас велике. Робимо таку останню, останній штрих, золоту прожилку знизу, яка буде трошки виглядати із-за дивану. І все, ми лишаємо висихати на чотири години мінімум. І потім слідуючим етапом переходимо до нанесення чорного кольору травертину. Перед роботою ми матеріал обов'язково вимішуємо, тому що він повністю такий густий, дуже-дуже густий. Вимішуємо і можна, можна додати до десяти відсотків води для комфортності. Це в залежності від температури в приміщенні та вологості і сезонності. На відро матеріалу ми додаємо пів літра води. Зараз ми будемо переходити до нанесення матеріалу. Для цього ми використовуємо професійний інструмент. Ми використовуємо фірму Pavan. Це венеціанська гладилка сто сорок міліметрів, допоміжний шпатель сто п'ятдесят міліметрів. Та обираємо необхідну губку для тамповки. Це може бути синтетична губка, натуральна губка, або ось така губка, яку ми купили в будівельному магазині. Це звичайна для миття автомобіля. Трошки її прорвали, щоб вона нагадувала ось таку, і все. Будемо тампувати. Наносимо матеріал на величину зерна. Витрата одна ціла вісім десятих кілограма на квадратний метр. Матеріал в базовому кольорі вже є такий чорний. Зараз ми його рівномірно розподіляємо, підходячи до нашого малюнку.
А вже сам малюнок будемо тампувати за допомогою нашої губки. Тепер за допомогою губки набираємо матеріал, беремо кришечку відра, щоб було зручніше його відтамповувати, та переносимо матеріал на стіну, трошки прокручуючи мочалку, перекриваючи хаотично наш стик, наше з'єднання матеріалів. Трошки зглажувати, при необхідності додаємо, де нам необхідно. Перекриваємо стиковку з чорним на сто відсотків і трошечки виходимо на золото. Після того, як ми пригладили матеріал, можемо його розкатати валиком. Можна використовувати або валік, або можна брати ось так кельму і його спушувати такою вісімкою. Ось у нього є вісімка, а валік робить таку цікаву текстурку крупної шубки. Ми нанесли стіну, пішло приблизно пів відра, вісім кілограм матеріалу. Зараз ми його підформовуємо валіком, розкатуємо, щоб не було а, насічки від шпателя. Ось так виглядає фінішне формування. Робимо під лампу обов'язково, підкручуємо пластиковою кельмою. Пройшло приблизно сорок хвилин після нанесення, і ми зараз за допомогою гладилки починаємо формування. Включаємо бокове освітлення і круговими рухами приглажуємо матеріал, формуючи таку мікро, мікротекстуру. Зараз ми будемо тонувати матеріал Travertino Style White. Ми будемо його тонувати за допомогою Travertino Style Nero. І для необхідної е, насиченості кольору будемо додавати саме цей матеріал. Е, ми беремо на вагу Travertino. У нас загальна вага зараз чотири тисячі чотириста. Ми беремо триста грам чорного і досипаємо в білий, щоб отримати нужний темно-сірий колір. Якщо нам буде замало, то ми ще будемо додавати чорний матеріал. Набираємо матеріал та пересипаємо його в біле відро. Обов'язково потрібно розуміти те, що матеріал після висихання дуже посвітліє, тому що в нього біла база. Тобто з такого темного він буде в три рази світліше. Отакий колір має матеріал після тонування. Він насичено сірий.
І зараз ми будемо посилювати цю композицію за допомогою більш світлого цього травертину, що ми замішали. Зараз ми наносимо нашу композицію сірого кольору, використовуємо синтетичну губку, дуже об'ємно натамповуємо матеріал на стіну, формуючи окрему композицію, яка підкреслює композицію з золота. Тоді наша композиція буде читатись з будь-якого місця в будинку, вона не буде перенавантажена і буде дуже гармонійно виглядати. І потім ми починаємо за допомогою венеціанської кельми та допоміжного шпателя приглажувати матеріал, формуючи островки. Робимо це різнонаправленими рухами. Я продовжую роботу з цією композицією, постійно відходжу та дивлюся, як вона виглядає зі сторони. Рухаюсь покроково, сформований малюнок повністю. Зараз пройде трішечки часу, і коли матеріал перестає блищити, ми починаємо його підглажувати. Зараз у нас фінішне приглажування, пройшло близько сорока хвилин, матеріал ще трошки вологий, і ми легенькими рухами починаємо його ущільнювати. Обов'язкова волога ганчірка. Можна побачити, як ущільнюється матеріал. Наш ґрунт повністю висох, і ми вирішили зробити корективи, це бажання клієнтів. Ми зробили на один шар менше, тобто зробили не такий густий малюнок, як на зразку, а лишили ось такі акценти. Зараз будемо наносити фасадний лак фірми Elf, марка D сто п'ять матовий. Будемо наносити ось наш інструмент, валіки та пензлі. І все, розпаковка і завершення. Зараз ми будемо розводити лак. Він у відрі дуже густої консистенції. Ми відливаємо необхідну кількість і будемо розводити на тридцять відсотків з водою. Ось наш інструмент, ванночка, пензель та два валіка. Беремо, накатуємо на валіки лак, ретельно віджимаємо, щоб він досить добре пропітався.
Ось такими рухами наносимо лак, ретельно знімаємо залишки, щоб не було потьоків, щоб він рівномірно лягав. Одразу за пензлем йде валіком і розкатуємо весь шар лаку. Тепер беремо ось такий подовжувач для валіка і працюємо разом з ним. До речі, використовуємо валік з довжиною ворсу дванадцять міліметрів. Ми нанесли лак і зараз будемо розпаковувати нашу стіну, тобто знімати плівку та скотч і отримувати фінішний результат. Ось такий кут у нас виходить. Дуже-дуже акуратна лінія. Це із-за того, що правильно все було запаковано і отримуємо прекрасний результат. Ось ми і завершили нашу чудову акцентну стіну з матеріалу травертин від торгової марки Elf Decor. І ось такий бомбезний вид вона має. Усім дякую за перегляд, всім гарного настрою та вдалого життя!